В це вже не вірив ніхто, але нардеп Микола Тищенко з'явився до зали суду у Дніпрі. Це вже восьме слухання. Попередній нардеп або пропускав за різних причин, або приєднувався по відеозв'язку. Коротко, чого хоча б очікуєте від сьогоднішнього судового засідання? І от взагалі суспільство цікавиться із станом здоров'я, як ви дібрались з Києва до Дніпра, оскільки попереднє засідання ви з'являлись зумом або взагалі не з'являлись через роботу у Верховній Раді. У суді Тищенко на диво не говіркий, свій стан здоров'я не коментує, з пресою не спілкується. Натомість зчепився із військовими, які прийшли підтримати потерпілого.
Ви зневажаєте військових і все, що відбувається в нашій країні.
А якщо ви працюєте на камеру, то мені з вами спілкуватися в такому тоні неприємно.
Нагадаємо, Тищенка судять за напад на екс-бійця спецпідрозділу «Кракен», який стався торік влітку у середмісті Дніпра. 20 червня Микола Тищенко з власною охороною приїхав сюди воювати з місцевими кол-центрами.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії «Нацресурс».
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву.
В процесі стався конфлікт з ветераном. Озброєний супровід нардепа затримав та повалив на землю колишнього військового. У бійку втрутився і другий обвинувачений у справі вже екс-поліцейський Богдан Писаренко. Сьогодні потерпілий Дмитро Мазоха оголосив, вимагає з підсудних 35 мільйонів гривень моральної шкоди через приниження його честі та гідності. Кошти планує перенаправити на підрозділи ЗСУ.
Хочу стягнути з нього за матеріальну шкоду і переправити ці гроші на підрозділ, який я вказав раніше там в позові.
Чи задовільнить суд цей позов про моральну компенсацію, стане відомо на наступному засіданні. Воно відбудеться 14 лютого. От тільки чи приїде на нього нардеп особисто та яких рішень очікує в залі суду, не ділиться, на то, говорить, є причини.
Рішення прийнято. Я нічого не буду коментувати, щоб ніхто не розцінив це як втручання в роботу суду. Тим паче, що я маю спецстатус, я народний депутат України і маю, і всім раджу виконувати закони України.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.